Я хотіла б сказати одразу щодо спадковості євроінтеграційного курсу України, який, на мій погляд, вона таки простежується навіть, я б сказала, протягом останніх десяти років ми можемо простежувати певну спадковість, навіть починаючи із прийняття рішення про європейську інтеграцію України в дев'яносто восьмому році, так? Да, прийняття стратегії відповідної, і потім вона просто набула більш активної, активного значення взагалі в і центральної ролі в зовнішній політичній стратегії України при президентстві Ющенка. Але в цілому з того часу вона жодним політиком, який знаходився при владі, не ставилася під сумнів і на сьогоднішній день не ставиться під сумнів чинною владою. Це якщо ми кажемо про такий концептуальний рівень чи стратегічний. Якщо ж казати про сьогоднішнє, скажімо так, розворот обличчям до Росії, як, як сьогодні це кажуть, це не обов'язково розворот спиною до Є С. Це, власне, якраз був ключовий недолік зовнішньої політики попередньої влади, коли сприймалося наближення до Є С у парадигмі дистанціювання від Росії. І якщо такі речі відбувалися, то вони не наближали насправді до Є С, але деяким чином унеможливлювали конструктивні аспекти співпраці з Росією, попри те, що, звичайно, там було багато складних моментів, які відбувалися на двосторонньому рівні. Але якщо казати про сьогоднішню зовнішню політику, то я би не, неоднозначно так ставила питання, що відбувається е, дистанціювання від Є С. Я би сказала, що відбувається прагматизація і відмова від євроромантизму. Е, от, власне, це ті речі, на яких робить наголос сьогоднішній уряд.